Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Багато людей регулярно випивають пляшку пива в кінці робочого дня, келих шампанського на свята, пляшку вина в компанії друзів. Вони не вважають себе алкоголіками, навпаки, стверджують, що п'ють для задоволення і для здоров'я, але при цьому не підозрюють, як впливає на організм людини навіть один ковток спиртного. Часом ми буваємо напрочуд наполегливими в своїх помилках. Здається, стільки вже написано, показано, розказано про шкоду алкоголю в будь-якій його іпостасі, наче немає про що сперечатися. Але ні, любителі хмільного ніяк не можуть розлучитися з дорогими їхньому серцю ілюзіями. Щоб забезпечити собі хоч яку-небудь віддушину, вони готові погодитися, що горілка, настояна на перепелиних яйцях, безумовно є отрутою, але грудьми встають на захист високоякісних виноградних вин і пива. Мовляв, про яку там серйозну небезпеку може йти мова, коли в цих виробах немає вже ніяких градусів. Тут же народжуються міфи про користь в малих дозах для здоров'я. Мовляв, хто п'є сухі вина, той і живе довше, і серцево-судинних хвороб у нього немає. Я вже не кажу про горезвісний міф захисту організму від радіації за допомогою вина. Багато постраждалих від алкогольної залежності починали саме з сухих вин і шампанського, а переходили на горілку, тоді, коли хвороба вже вчепилася в них мертвою хваткою. Сухі вина, слід сказати, що вони порушують водносольовий баланс в організмі, а це призводить до важких артритів, подагри, ожиріння. Все це стосується і шампанського. Воно швидше і активніше всмокчується в кров, швидше вдаряє в голову, тобто отруює, руйнує мозкові клітини. Шампанське веде до швидкого розвитку алкоголізму. Завдяки своїм смаковим якостям це найбільш підступний напиток з алкогольних виробів, адже його часто вживають жінки і навіть діти. Тим самим воно сприяє широкому залученню до алкоголю тих, від кого залежить здоров'я країни в майбутньому. Досвід лікарської практики свідчить, дорога в п'яне пекло завжди починається з помірних доз. Послухайте, що з цього приводу говорить Слово Боже.
Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи як лев, що шукає пожерти кого. Ми з упевненістю можемо сказати, що вживання алкоголю – одна з найбільших пасток. Скільки життів було зруйновано протягом століть в результаті вживання цього небезпечного наркотику, згубного як для тіла, так і для розуму. Нам і нашим близьким необхідно якомога далі обходити цю небезпечну пастку. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те застереження, яке Ти залишив на сторінках Святого Письма, щоб ми, як люди, Твоє творіння, вели тверезий спосіб життя. Благослови, Господи, наших телеглядачів, а особливо допоможи тим, хто сьогодні може бореться з алкогольною залежністю. Звільни, Господи, від цієї залежності, щоб люди могли служити Тобі в повноті свого серця. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не витрачайте кошти на те, що зрештою може зашкодити вашому життю тут і позбавити вас вічності. Пишіть про ваші молитовні досвіди, а також не забувайте про молитовні прохання. Ми з радістю будемо молитися за вас. Наші контактні номери телефонів та електронна адреса вказані на екрані. Хай Бог вас благословить. Гарного вам дня. До побачення!